Ничего.
Hello, hi. Як справи, Артемчик?
Штучки.
Як справи?
Нормально, окей.
Окей, great. Тимофій, hi. Тимоша, hi.
Файн.
Hi.
Привет,
Як справи? Так давно тебе не бачила. Ага, хорошо. Алло, алло, слышно?
Да.
О, все.
Не.
Окей, great. So, давайте починати. Якщо хтось до нас приєднається, ми його доєднаємо. So, давайте ще раз усі разом привітаємось один з одним. Hello, nice to meet you. Hi. So, kids, сьогодні ми з вами поговоримо про... Я загадаю вам загадку. Хочете загадку?
Да. Да.
Пробуйте відгадати.
Не, не то.
Зараз, секунду.
Да.
Ага, ну окей. Все. Зараз я загадаю вам загадку. І відповіддю на неї буде те, про що ми сьогодні з вами поговоримо. Все, слухайте дуже уважно. Зверху гріє, знизу гріє, від вітру і снігу збереже. Вдягаємо шапку, шарф і рукавички, щоб холод зовсім не дістав тебе. Що це таке?
Зима.
Зима, ну не зовсім зима.
Зима.
Я підказую вже, як можу.
Не одеваю.
Зимний одяг.
Зимній одяг. Це зимній одяг. So, сьогодні ми з вами поговоримо про зимовий одяг. Скажіть мені, будь ласка, що ви вдягаєте взимку? Так, що ще?
Влазит. Рукавички.
Так, рукавички ще.
Влазит. Кепа.
Трошки. Ага. Добре, так, ще вдягаємо теплу-теплу куртку, теплі штани і якесь взуття, так? Сьогодні ми з вами з цим познайомимось.
Кофти теплые.
Так, чудово. Все. Зараз ми з вами побачимо дуже багато карток. Вам треба буде голосно їх повторити за мною. Добре? Домовились?
А я буду слушать.
Окей.
Окей.
Голосно, голосно повторюємо за мною. Scarf.
Кар.
Scarf. Так, що це таке scarf?
Школ.
Кар.
Хау.
Так, це шарф, молодці. Далі знайоме вже вам слово jacket. Jacket.
Ж.
Куртка.
Jacket.
Ж.
Молодці.
Десять.
Так, далі в нас hat. Hat.
Хесть.
Шеп.
Hat. Так, це шапка.
Хет.
Молодці. The next one. Sweater. Sweater.
Віс.
Свитер.
Молодці. Так, sweater – це светр. Чудово. Boots. Boots.
Бутс.
Пагі.
Бут.
Пуч.
Бутс.
Так, як можна швидко запам'ятати слово boots?
Бутс.
Ви коли в футбол граєте, ви м'ячик буцаєте. Boots. Boots. Буцати. Окей. І останнє це mittens. Mittens.
Митен.
І.
Митен.
Молодці. Так, це варежки. Чудово. That's great. So, давайте трошки потанцюємо. Let's some dance. Ви почуєте слово freeze. І на слові freeze вам треба буде завмерти і не рухатись, а після цього далі підтанцьовувати. Are you ready? Ви готові?
Та are ready.
Oh, that's great.
It's the Winter Freeze Dance! Now remember, when I say freeze, you freeze. And when I say dance like a polar bear, dance!
Dance like a polar bear all around.
All around, all around.
Dance like a polar bear all around.
But stop when I say freeze! Everybody, let's skate like penguins!
Skate like a penguin all around.
All around, all around.
Skate like a penguin all around.
But stop when I say freeze! Everybody, let's flutter like snowflakes!
Flutter like a snowflake all around.
All around, all
Around. Flutter like a snowflake all around.
But stop when I say freeze. Everybody, let's roll like snowballs.
Roll like a snowball all around. All around, all around. Roll like a snowball all around.
But stop when I say freeze. Everybody, wiggle like a walrus.
Wiggle like a walrus all around. All around, all around. Wiggle like a walrus all around.
But stop when I say
Freeze. Вот это.
Well done.
Freeze.
Freeze. Чудово, молодці. Можете присаджуватись. Сідайте. Now let's some play. Давайте трошки пограємо.
Лайк.
Зараз ви побачите хлопчика. Boy. Нам треба його вдягнути. Ви бачите крапочки на його одязі? Бачите крапочки?
Кэп.
Карандашик вам не знадобиться сьогодні. Ось вони, крапочки. І нам треба з вами вдягнути його. Ну, наприклад, я вам скажу, що нам потрібно тут знайти boots. Boots. Що ж таке boots? Давайте пригадаємо.
Вот.
Boots.
Тут вот. Вот сапоги.
Молодець! Чудово! Ось вони, boots. Молодці. Great. Next one.
Это
Далі. Ага, слухайте уважно, уважно. Hat.
кэп.
Hat.
Кэп. Хэп.
Куди ми hat натягнемо?
Кэп. Кэп. Шапка. Кэт.
Так, це шапка.
Шапка.
Чудово. Hat, шапка. Great. Так, ще у нас є jacket. Jacket.
Вот.
Джек.
Ага.
Ее.
Так, точка, jacket, молодці.
Jacket.
Так, ще в нас є mittens.
Джинс.
Mittens. Це що таке? Mittens.
5.
Так, перчатки, чудово. І залишилась остання крапочка. Pants.
Нога.
Pants, штани, pants. Давайте перевіряти. Let's check.
Рычаг.
Я хочу.
Рычаг.
Це правильно, that's great, молодці.
Я хочу.
Окей. Так, зараз Тимофій прийде, ми почекаємо Тимофія. Тимоша. Ну, зараз він прийде, окей. І так, наше завдання – розподілити увесь одяг на дві категорії. Перша – winter clothes. Winter clothes – зимовий одяг. Друга категорія – summer clothes – літній одяг. Впораємося?
Да.
Звичайно, так.
Да.
Давай починати з першого. І так, what's this? It's a... Пригадаєш? Ти минулого разу так. Cap. Cap. Куди ми cap віднесемо? До зимового чи до літнього одягу? Cap.
То лишнего.
Звичайно, до літнього. Чудово. Окей. Mittens.
Мета.
Так.
По-русски. Мета.
Winter. Чудово. Jeans. Jeans.
Дин.
Я думаю, до літнього. Так? Бо зимою нам буде холодно. Hat. Hat. До зимового чи до літнього?
Дим.
Мы.
Дим.
Зимы.
Winter, зимовий, звичайно.
Дима.
Great. Далі, jacket. Jacket. Куди ми віднесемо jacket?
Дим. Дима.
Of course, winter, чудово.
Зимы.
The next one, scarf. Scarf.
Дима.
Ша.
Звичайно, winter.
Скар.
Молодці. Next one. Shoes. Shoes.
Зимы.
Лето.
Да.
Лето.
Літо, так, до літнього одягу.
Лето.
Молодці. Окей. Pants.
Зимы.
Pants. Так, звичайно, winter, молодці. Чудово.
До.
Boots.
Буд.
Зим. Зим.
Так.
Еще.
Winter, звичайно, winter. Great. Shorts.
Та не літо.
И не знаю это.
Так, summer. Добре. T-shirt. T-shirt.
То это.
Також літні, молодці. And shorts.
И
Так, прекрасно. Давайте перевіряти.
Все правильно, молодці. Good job. Хороша робота.
Да, все.
Look at these children. Подивіться на цих дітей. Ви бачите, у що вони вдягнені?
Мур.
Окей. У зимовий одяг. Давайте їх опишемо. Ну, наприклад, this is a boy. Це хлопчик, boy. Давайте описувати їх зверху вниз. What is he wearing? У що він вдягнений?
Шап.
Yeah.
Шап. Хат.
Hat.
Шап.
And tell me, please, what color is it? Якого вона кольору?
Красно.
Red. Red hat. Well done.
И
Okay.
еще
Синий.
Рухаємось нижче.
Блю.
коричневый, там коричневый есть.
Рухаємось нижче.
Блю.
Що в нього на шиї? What is he wearing on?
Блю. Блю. Блю.
Це шарфик, scarf. Scarf. What color is it? Якого він кольору?
Blue.
Blue, of course, blue. Thank you, дякую, молодець. Окей. Look down, подивіться ще нижче. And what's this? А що це таке?
Перчатки.
Jacket, чудово, jacket. And what color is it?
Какого цвета?
Якого він кольору?
Коричнево.
Как на английском?
Brown.
Браун.
Так, чудово. And what this? А що це? Що це в нього на ногах?
Блю.
Стольчик или
Штани, штани, так?
штаны.
Pants, pants. And tell me, please, what color is it? А якого вони кольору? Orange, так, чудово.
Оранж.
And look at his boots. Boots. What color is his boot?
Блу.
Кольору.
Блу.
Blue и yellow.
Блу белым.
Well done. Молодець. Great.
Blue, yellow.
Так, молодці. Look at this girl. Подивіться на цю дівчинку. So, tell me, please, what is this? Що в неї на вухах? Що це таке?
Now,
Наушники.
Так, це такі навушники. А що, вона музику слухає?
теплые наушники.
Так, молодець. Так, це тепленькі навушники замість шапки. Чудово. І назвемо ми їх складним страшним словом. Ear muffs. Ear muffs.
И Макс.
Молодець. Чудово, прекрасно. And what colors are they? Якого вони кольору?
Yellow.
Желтый.
Yellow.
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 Yellow. Чудово. Look at this. Що в неї тут? Під пальто?
Пальто. Пальто.
Sweater, sweater. Ось він, sweater. And what color is it? А якого він кольору?
Класс.
Red, звичайно.
Red.
Red sweater, молодець, Тимоша. Okay. And what this?
Red.
Зверху. Це що таке?
Как это называется?
Пальто.
Как? На английском.
І це пальто ми назвемо coat.
Красный.
Coat. Well done. What color is this coat?
Кот.
Якого воно кольору? Brown, звичайно. Great. Look at these boots. Подивіться на ці boots.
Крас. Как
Black, yellow,
Red.
Great. Red and yellow.
yellow,
Чудово. Red and yellow. Okay. And look at this boy. І подивіться на цього хлопчика.
Кур.
Давайте також вниз.
Кур.
What's this? It's jacket.
Кур.
Jacket. Так, куртка.
red,
Okay. Tell me, please, all of its colors. Назвіть мені, будь ласка, всі кольори цієї jacket.
blue,
Blue.
orange, orange,
White. White.
orange,
Yeah?
One.
Yellow.
Blue. Black.
Yellow and orange.
orange,
Чудово. Так, yellow, blue and Так.
yellow,
Молодець. Okay. And look at these pants. What color are they?
Pink.
blue,
Brown.
Черный.
У нас це вдягнені.
Black. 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 Black.
And these boots.
Black.
Boots. Ось вони, ботиночки, boots.
brown,
Так?
Black.
And what color?
brown, и blue,
Чудово. Brown and blue. Well done. Які ви сьогодні.
Ра. Ра.
That's great. So, and now, давайте ще раз повторимо всі слова, які ми сьогодні з вами вивчили. Remember the winter clothes. Давайте пригадаємо ще раз зимовий одяг. So, look, it's gloves. Gloves.
Up.
Так, gloves або mittens.
Lap.
Так, або mittens. Great. Look there.
Laps.
Coat. Coat.
Або jacket.
Jacket.
Джек.
Jacket.
Так. Well done. This one is scarf. Scarf.
Scar.
Молодці. Так, mittens. Це ми вже проговорили. Mittens. О, this one is boots. Boots. Чудово. This one is sweater. Sweater.
Шикер.
Well done. Це ви можете пригадати. Носочки.
На
Socks. Socks.
сок. Сок.
This one is
А то теплые.
так, тепленьке. Hat. Hat. Чудово. І сьогодні ми з вами також дізнались про earmuffs. Earmuffs.
Ира.
Ким.
Ну і розумнички. Так, what is this?
Это
А що це таке? Подивіться, what is this?
комбинезон.
Так, це комбінезон.
Комбинезон.
Теплий, теплий комбінезон. And we name it snowsuit. Snowsuit. Молодці, well done. So, but зараз нам вже треба з вами прощатися. Let's say goodbye to each other. See you next time. Goodbye. Goodbye.